Як вивести кошти з Money Storage на криптогаманець Trustee Plus? Для початку переходимо на гаманець Trustee Plus та знизу зліва натискаємо на кнопку «Отримати». Далі вибираємо гаманець U S D T та переказ за адресою гаманця. Тут вибираємо мережу Tron T R C двадцять. Бачимо, що нижче в нас з'явилась адреса цього гаманця, копіюємо її та переходимо в гаманець Money Storage. Тепер тут натискаємо на гаманець U S D T та знизу натискаємо на кнопку «Переказ». Далі вводимо тут суму, яку хочемо переказати. Мінімальна сума переказу становить десять U S D T. Е, Далі тут повинна бути вибрана така сама мережа T R C двадцять. Е, Далі вставляємо ту скопійовану адресу, яку ми копіювали, та натискаємо червону кнопку «Переказ». Тепер чекаєте буквально п'ять хвилин, та U S D T зараховується на ваш гаманець Trustee Plus.